Друзі, мої вітання. Ви на ютуб-каналі «Відверто». Власне, сьогодні у е, вівторок, якраз дев'ятого грудня, доволі важка ситуація в енергетиці нашої країни. Укренерго повідомила, що будуть відключення по всій країні, будуть задіяно кілька черг. Ну і е, хотілося б сподіватися, що у наступному році наші енергетичні об'єкти будуть більш захищені, буде більше виділено це фінансування. І, в принципі, що в наступному році нас чекає з нашому кошторисі, більш детальніше будемо говорити з народним депутатом, адже на минулому тижні парламент таки ухвалив кошторис двадцять двадцять шість. Народний депутат України, голова депутатського об'єднання «Розумна політика» Дмитро Разумков з нами. Пане Дмитре, я вас вітаю і дякую за те, що ви прийняли наше запрошення.
Дякую вам, радий вас бачити.
Навзаєм. Я, мабуть, стисло нагадаю нашим глядачам от основні аспекти кошторису на наступний рік. З першого січня, принаймні обіцяється в цьому держбюджеті, збільшаться соціальні стандарти згідно з держбюджетом. Зарплати вчителів зростуть на тридцять відсотків з першого січня та ще на двадцять відсотків взагалі з першого вересня. Мінімальна зарплата зросте, щоправда, тільки на шістсот гривень. Загальний прожитковий мінімум зросте, прожитковий мінімум для працездатних осіб зросте, прожитковий мінімум для осіб, які втратили працездатність, теж зросте, стипендія для студентів зросте. Також збільшиться виплати народним депутатам на сто двадцять тисяч гривень. Тепер у кожного депутата щомісяця буде двісті тисяч гривень на роботу з виборцями. І при всьому цьому є заява Міноборони, яка каже, що немає коштів на підвищення зарплат військовим. Як ці пріоритетність сформувалася у кошторисі?
Перш за все, це не кошторис, це не державний бюджет на наступний рік був проголосований на минулому тижні. На минулому тижні проголосували пачку паперу, який е, можна використовувати будь-за яким призначенням, окрім того, як розглядати як ключовий фінансовий документ на наступний рік. Чому? Тому що там взагалі не пораховані надходження і не пораховані фактичні покриття дефіциту державного бюджету. Чому я про це говорю? Тому що кошти, які мають покривати дефіцит, це так званий репараційний кредит, якого немає.
Так.
Про це вже сказали наші міжнародні партнери. Чим його закривати, незрозуміло. Друга історія – це історія пов'язана з тим, що е, і це, цей Кабмін, і попередні, вони не похороняти, не е, порахувати, тому що в минулому році, в двадцять четвертому році, коли приймався бюджет, ми говорили, що дірка буде близько там шістсот мільярдів, вона так і вийшла близько шістсот мільярдів, понад шістсот мільярдів. В цьому році ми рахували вісімсот п'ятдесят, вийшло вісімсот тридцять.
Це те, що не було пораховано, і це додатково до державного бюджету борг, який не був зазначений при його прийнятті. На наступний рік цей бюджет, який був проголосований, я думаю, що буде складати така сама прихована дірка, ще додатково плюс-мінус один трильйон гривень. Просто вдумайтесь в ці цифри. А повертаючись до того, що ви сказали, збільшення зарплат. Немає збільшення зарплати військовим взагалі, двадцять сто третій рік поспіль. А по факту ми з вами говоримо про зменшення зарплат військовим. Чому? Тому що кожен рік в нас є з вами інфляція, так? І е, мала, мала б ця зарплата індексуватися на інфляцію, хоча б на інфляцію.
Так.
Цього не відбувається. І по факту зарплата, яка була дві, там, ну це утримання насправді називається, яке було в, е, три роки тому, воно стало менше в наступному році, аніж було тоді. Це раз. Два. Підняття виплат нашим захисникам також немає. Ми пропонували декілька варіантів. Ми пропонували варіанти щодо виплати першого, при підписанні першого контракту мільйон, показували, звідки ці кошти можна взяти. Повертаючись, ви про це зазначили щодо виплат для народних депутатів. Ні я, ні мої колеги це не підтримали, як і бюджет. Це також було одним з показників для нас не голосувати за нього. Я голосував червоною. Тому просто, щоб зняти запитання наших з вами глядачів, які зараз будуть писати в коментарях, розумна політика не підтримала збільшення виплат народним депутатам. Точка.
Угу.
Йдемо далі. Щодо виплати вчителям, дійсно підняли на тридцять відсотків, дуже хотіли підняти ще й навантаження на вчителів. На щастя, цього, це, це нам вдалося відстояти, цього не відбулося. І якщо нас дивляться вчителі, вони знають, про що я говорю, просто хотіли, щоб вони більше працювали. Знаєте, менше, менше отримували, більше працювали. Тим не менш, не виконана норма закону, тому що має бути мінімальна зарплата вчителя три мінімалки. Сьогодні це не так. І коли мені розповідають, що ці кошти немає де взяти, я дуже просто привожу приклади Кабміну тринадцять з половиною мільярдів, Офіса президента п'ять з половиною мільярдів, єдиного телемарафону разом з стратегічними комунікаціями шість мільярдів. А я вже мовчу корупційну складову і тому подібні речі, які а, існують в сьогоднішньому бюджеті. Мовчу про Вовіну тисячу, мовчу про три тисячі кілометрів Зеленського по шпалам і багато інших речей, які ну, просто виглядають як повна дурість. Ви е, сказали про підняття мінімалки на там, близько шістсот гривень, це правда, але гірша ще ситуація з пенсіонерами. В них підняття мінімальної пенсії складає двісті тридцять чотири гривні. Соромно навіть про це говорити. Я пропонував і Кабміну, пропонував колегам по парламенту взяти, от підійти на вулиці до пенсіонера, взяти його і піти щось купити на додаткові триста, двісті тридцять чотири гривні.
Кабміну пропонував сходити до пенсійного фонду, тому що те, що вони роблять, це рівносильно того, щоб плюнути літній людині в обличчя, тому що на двісті тридцять чотири гривні додатково прожити не можна. А якщо ми з вами підемо реально в магазини, подивимось, що людина літня, пенсіонер, могла купити в першого січня двадцять п'ятого року і що вона зможе купити першого січня двадцять шостого року, то навіть якщо додати двісті тридцять чотири гривні, я впевнений, що ця корзинка буде в рази менше. Ну, якщо не в рази, то в половину. Але ж вони не ходять і на двісті тридцять чотири гривні не живуть. Я взагалі не знаю, як люди виживають на е, такі суми, тому що мінімальна пенсія складає дві тисячі триста шістдесят одну гривню. І коли ми пропонували збільшити її вдвічі, то на це треба було двадцять, майже двадцять один мільярд. Ну, якщо бути точним, двадцять мільярдів вісімсот мільйонів. двадцять мільярдів вісімсот мільйонів – це сума менше, ніж чотирьох днів війни, якщо б закінчилась війна. Але ви мені скажете, ну, війна ж продовжується, окей. Тоді ми забираємо Офіс президента, як я вже казав, п'ять з половиною, медійка Офісу президента шість, шість мільярдів, це в нас одинадцять з половиною мільярдів. Кабмін тринадцять з половиною мільярдів, ми з вами вийшли на двадцять п'ять мільярдів гривень. Це більш ніж достатньо для того, щоб підняти мінімалку вдвічі. Але ні. Вовіна, Вовіни три тисячі кілометрів, ми з вами в вашому ефірі теж про це говорили, з вашого ж Харкова рахували, скільки буде коштувати доїхати до Ужгорода і назад в рамках трьох тисяч Вовіних кілометрів. То вийшло, що це дві тисячі триста, до речі, там, гривень. І якщо перемножити на тридцять мільйонів, ну в теорії мають же всі право на це, то вийшло у нас з вами сімдесят один і два мільярди гривень. Цього більш ніж достатньо, аніж підняття пенсій втричі. Якщо перекладати частину на е, наших з вами вчителів, то п'ятдесят мільярдів – це якраз би ми, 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 ми перевиконали норму по виплатам зарплати згідно діючого законодавства. Але ні, їм набагато важливіше погратися в підготовку до виборів. До речі, історія з зарплатами вчителям, я не пам'ятаю, ми з вами про це говорили, не говорили, вона спочатку мала бути не як підняття зарплати, а мала бути як премія. Тому що люди планують в Офісі президента в двадцять шостому році проводити вибори, а про двадцять сьомий рік вони не думають. Тому хотіли зробити, це, знаєте, разову акцію на наступний рік, а не постійне підняття зарплати вчителям. Це просто до рівня скотства, яке сьогодні переважає в українській політиці.
Угу.
Плюс-мінус я вам розказав ту ситуацію, яка є з бюджетом, верніше з його відсутністю. Саме тому ми наполягали, я буквально секунду ще, наполягали на тому, щоб не голосувати цей бюджет, щоб його передивлятися, переробляти, перераховувати, в тому числі викидати корупційну складову, яка там закладена. Цей бюджет формувався ще за часів Галущенка, Гринчук, Чернишова, всіх інших, хто залучений до цього процесу був, і в тому числі до корупційної історії з Міндічем. Тому цей бюджет треба було б дуже ретельно переглянути, переосмислити, перерахувати. Але влада цього робити не хоче, тому що втратить тоді можливість на цьому заробляти.
Мгм. Пане Дмитре, а в бюджеті врахований, не знаю, цей транш від ем ве еф, переговори по якому зараз ідуть? Там щось мова йде про вісім мільярдів, мабуть, цю ситуацію якось мало б поліпшити.
Погіршити. Ви, ви все правильно сказали, до слова поліпшити треба поміняти на погіршити. Дякую, що е, згадали про вісім мільярдів. Дійсно, ці вісім мільярдів закладені в бюджеті на наступний рік. Що це за... Ми їх не отримаємо в тому форматі, в якому пропонується, тому що для того, щоб їх отримати, треба знищити ФОПів. Тому що а, закладається норма, яка після обороту в мільйон ФОП має платити П Д В. Тоді рентабельність ФОПа падає, його не треба тримати, це не, це неефективно з економічної точки зору. І фактично, якщо ми беремо для маленького ФОПа, неможливо з точки зору обслуговування, адміністрування цього процесу. Тому ФОПи будуть закриватися, відбудеться блакитна мрія Гетманцева, який хотів знищити ФОПів, йому це вдається. Разом з Зеленським вони вже не один раз піднімали, піднімали податки для українців, хоча на початку війни одне з небагатьох правильних рішень, яке я теж підтримував, коли Зеленський виходив і казав, що, що, пенсі, тьфу, що податки не будуть підніматися до кінця війни, зменшені вдвічі і не будуть підніматися до кінця війни, плюс щонайменше рік після перемоги. Ну, мабуть, Зеленський вже декілька разів переміг, тому що спочатку повернули на довоєнний рівень, потім підняли і зараз хочуть підняти ще раз, знищивши ФОПів. Для розуміння, ФОПи закрилися в двадцять четвертому році двісті десять тисяч, лише за січень цього року шістдесят п'ять тисяч. Тобто це планомірне, сплановане, підготовлене знищення ФОПів і їх існування на території України. Якщо ми з вами говоримо про інші складові цього, обов'язкові для виконання, для того, щоб отримати цей транш, це е, Повертаємось до ФОПів. Чи є мінімізація через ФОПів? Є. Але тоді хай податкова бореться з тими, хто займається такою мінімізацією. І це достатньо легко адмініструвати і перевіряти. Але їм простіше боротися з людьми. В принципі, всі норми, які закладені в, в вимогах ем ве еф, я думаю, що вони написані тією ж владою, просто для того, щоб на себе не брати негатив, вони вирішили це подати через ем ве еф. Наступна історія – це посилки. Кожен з вас сьогодні купує, багато хто з вас купує на маркетплейсах за кордоном для того, щоб трохи зекономити. Щось для дітей, щось для себе, тому що, ну, так, так дешевше. Сьогодні є пільга в сто п'ятдесят євро. Чи також існує корупція на митниці? Існує. Чи існує контрабанда? Існує. Але треба боротися не з людьми, а боротися з контрабандою і корупцією. Влада цього робити не хоче, тому вирішила вчергове поборотися з українцями. Тут їм легше виходить, аніж наступати собі на пісню. Тому е, хочуть прибрати пільги в сто п'ятдесят євро на посилки для того, щоб ви платили одразу і пе де ве, і мито, і все-все-все. Ну, тобто рентабельність тоді купівлі за кордоном падає в нуль. Але це робиться не лише для того, щоб нібито наповнити бюджет, це робиться для того, щоб створити ще одну лазівку для корупційної історії на митниці. Тому що тоді люди так купувати не будуть, і все це будуть завозити просто через бізнес, ну, через підприємство. Буде вести підприємство, коли воно везе, його набагато легше обілетить, вибачте за такий непарламентський вислів, на кордоні зняти не лише офіційні платежі, але й зняти неофіційні платежі, які потім йдуть в чиюсь кишеню. За різними обрахунками близько дванадцяти мільярдів гривень щомісяця. Просто для розуміння цього процесу.
Мгм. Мгм.
Паралельно з цим вам хочуть ввести податок на старі шкарпетки, так званий податок на о ел ікс, на старий светр, на дитяче ліжечко, на велосипед. Сьогодні багато хто продає особисті речі для того, щоб, ну, якось вижити. Тому, тому що ситуація, м'яко кажучи, непроста в державі. Сьогодні ми бачимо ту статистику, що люди почали погано платити по кредитам. А і не тому, що вони не хочуть, тому що вони не можуть, тому що до такої ситуації довела їх влада сьогодні, і вони вимушені, вимушені морозити і кредити, і, і, і морозитись, вибачте за такий вислів, тому що, ну, немає чим платити. Роботи немає, зарплати немає, бусифікація є, світла немає, багато інших речей. Але вирішила влада ще трохи заробити для себе. Я зараз пояснюю, чому трохи і, і тільки для себе. Вони вирішили ввести податок на о ел ікс. Тобто, коли ви будете щось продавати, ви маєте заплатити за це в державний бюджет. Не дивлячись на те, що ви минулого разу заплатили, коли купували Той же, той же самокат, вже заплатили і П Д В, заплатили і всі податки, але владі мало, вони вирішили ще раз вас нагріти на цю суму. І для чого це робиться? Не для армії, не для вчителів, не для медиків, навіть не для студентів або пенсіонерів. Це робиться для Кабінету міністрів України. Тому що податок на О Л Х, за їх обрахунками, цього не відбудеться, але тим не менш, за їх обрахунками має принести чотирнадцять мільярдів гривень в державний бюджет. Фінансування і забезпечення існування Кабміну складає тринадцять з половиною мільярдів. Тобто за рахунок ліжечка вашої дитини вирішили заправляти броньований Мерседес прем'єрів, міністрів, літаки, на яких вони катаються за кордон, ну, для того, щоб їм було комфортно. Я думаю, що це, м'яко кажучи, несправедливо.